Сьогодні перший раз прийшла. Вода тепла, тепла. І краще, ніж в басейні. Охолоджується і в тіньочок.
Ну, от возле фонтану сидимо. Прохолодні напої. А також вдома сидимо. Це рідчайший випадок, що ми прийшли у місто.
Воду, п'ємо воду. На день десь 1,5 літра.
П'ю багато води, намагаюсь не ходити по сонцю. Намагаюсь просто реально по тіньочку чи не виходити і багато води. Все.
Все берут, и детки, и взрослые. Эскимо берут, палочки, ну, нам все берут, и попить, и покушать. Человек 300.
На території обласного центру забороняється рух вантажних транспортних засобів фактичною масою понад 24 тонни, якщо температура повітря складає більше ніж плюс 28 градусів за Цельсієм з 8 години ранку і вже до ночі до 23.